Доброго ранку, друзі! Сьогодні 30 грудня. Усіх з наступаючим Новим роком. У нас, я думаю, у всіх одне тільки бажання, щоб наступив мир. Хочу розповісти, ось нам подарували колясочку для Шустрика-спинальничка. Одна із наших постійних подписчиць Вірочка Вікторовна, яка нам завжди допомагає, чим може. І ми з Шустриком уже два рази, <laughs> поки що два рази тільки пробували колясочку. Він боїться, вискакує оттуда, як огня боїться. Я вже так йому просто ставлю її рядышком. Думаю, може, він потрошку хоч би привикав. Не хоче, він боїться колес, боїться вот этой конструкції. Не знаю, може, в когось є опыт, як це привчати до такої колясочки. Потроху, чи він завжди її буде боятися, не знаю. Так, а ну-ка, сейчас. Байрактар, а ну йди <laughs> в банду, команду. От підходить, трошки нюхає. А ну, Шустрик. То ж тобі Вірочка Вікторовна такий Мерседес подарувала, щоб ти їздив на ньому, а ти його боїшся. Сютлік, Сютлік. Ми, звісно, так хочемо, щоб він став на ножки і сам ходив. Ну, не хоче. Він іноді, як забувається, звісно, стає на ножки. Но йому проще вот так вот ползать. Но він иногда так быстро, быстро бежит на двух лапах, что быстрее, чем коты на четырех. Да, поэтому він і Шустрик. Ніяк не можемо в студію Шустрик Лайф сісти поки що. Вдіть костюмчики. Тваринки чекають, Люся так чекає. Ой, сьогодні така була ніч у нас громка, що дуже злякалися і собачки, і котики, всі. Страшне, звісно. Гриміло. Літали шахеди. На жаль. Хорошого тихого дня усім, друзі, і до зустрічі!
І ще хочу, друзі, додати, що нам завжди потрібна допомога, так як більше 100 тварин, потрібні корма, жидкі корма і сухих багато. Два мішка на день — це десь 20 кг корму в день йде на тварин. Плюс завжди потрібні ліки, антибіотики, обробки, різні ліки, пеленки дуже дорого стоять. Дуже завжди потрібно, тому що зима, стирать, ну, не завжди виходить, то світла нема. А шустрику потрібно, собачкам, котикам, коли хтось хворіє, потрібні пеленки. Ну, в основному шустрику багато йде памперси і пеленки. Якщо хтось може хоч чимось допомагати, будь ласка, будемо дуже вдячні вам усім за ваші добрі серця. Ще раз з наступаючим роком і миру, миру нам усім у новому році. Миру, здоров'я, всього самого найкращого. До зустрічі, друзі. Дякую за лайки, за репости. Дуже велике дякую за любу допомогу. Сутлик, Сутлик, маленький шустрик, маленький шустрик.